Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про тазовий годинник. Це дуже базовий рух, який необхідно освоїти і який необхідно зрозуміти. Можете уявити себе в положенні лежачи, і зверху на вас кладуть циферблат. І 12 година буде в районі пупка, 6 година буде в районі лобкової кістки, 3 і 12 відповідно справа і зліва. От, і наша задача буде вчитись їздити на крижовій кістці, перекочуватися. От ми, наша поверхня, ми лежимо, перекочуватись на крижовій кістці. Ось це в нас рух на 6 годину, це в нас рух на 12 годину. Коли ми будемо перекочуватись на крижовій кістці в напрямку до куприка, тобто на 6 годину, по спині буде утворюватися вигин, поперековий лордоз буде збільшуватися. Коли ми будемо перекочуватися на крижовій кістці вверх на 12 годину, поперек буде уплощуватись і прям торкатися до килимка, розслаблятися в цій фазі. Це перекат, скручування, рух в ось цій осі. Ми не переносимо таз вправо чи ліво, а перекочуємося на праву частинку тазу і на ліву частинку тазу. Відповідно, в цьому відділі будуть такі ротації, хребці будуть скручуватися один відносно одного. Якщо болючі місячні, якщо проблеми з ШКТ, якщо багато сидячої роботи, стоячої роботи, загалом тазовий годинник ніколи не буде вам лишнім, він буде гарно впливати на ось ці всі структури.